Пропоную приготувати печиво троянди. Для цього вам потрібно з'єднати сир, жовтки, вершкове масло, цукор, все ретельно взбити блендером, додати борошно, розпушувач і замісити тісто. Розкачуємо кружечки, з'єднуємо їх по 4 штучки, промащуючи між собою білком. І ось таким чином робимо трояндочки. Випікаємо при 180 градусах 20-30 хвилин. Приємного всім смаку!